Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською. З вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії грі Transport Fever. Зараз ми спостерігаємо за нашим крокодилом, який перевозить інгредієнти для продуктів. Нещодавно ми побудували тут нову лінію. Ну як нову лінію? Перебудували, можна сказати, однак наприкінці виникла проблема. Дехто замітив і в коментарях це побачив, вказав, за що їм подяка. Ось. Ми тут побудували неправильний міст. Неправильний міст, тому що у нас тут вийшов неправильний, просто неправильний, тому нам прийдеться його перебудувати абсолютно повністю. Ми зупинимо це швидесенько на паузу. Якщо хтось не зрозумів, у нас тут був міст кам'яний, а нам потрібно щось покраще, тому що все ж швидкість, так. Хоча, в принципі, мені здається, і так цей потяг не дуже та й витягне. Так, у нас тут шматочок ще моста залишилося також. Його знести. Так. Ось. Мені здається, що цей міст у нас не витягне, що цей потяг у нас не витягне те, що потрібно. Ось, отже, знову ж таки, витратимо декілька мільйонів на будівництво цього моста, а точніше, ось, у нас по стандарту ставиться ось цей. А, це бетонний, навіть не кам'яний, тому що кам'яних уже немає, а нам треба металевий. Ось, швидкість краща, от, і все інше. Хоча, по факту, скажу я вам, по факту не дуже то і змінюється. Ну, але міст краще виглядає, можемо, в принципі, подивитися. Ось докладніше, ось так. Ось такий у нас металевий міст, ось такий. А ось такий у нас бетонний. Звичайно, ми цей візьмемо, поставимо, все ж виглядає покраще. Ось гроші, звичайно, грошима. Ось, а важливо, щоб у нас все було ідеально. При цьому у нас, швидше за все, виникне ось тут проблема. В принципі, проблема 861 тисячу він у нас отримав. Проблема з тим, що швидше за все ми не зможемо витягувати його ідеально. Це все, що у нас відбувається, тому ми зараз відправимо потяг назад і поспостерігаємо, як він взагалі чи витягне. Тому що вагонів ми йому накидали, ось, а от потужності, здається, забули. Тим часом у нас 1940 рік, уже по факту Друга світова війна відбувається, а ми забезпечуємо міста усім необхідним, що не вистачає їм. Вони у нас розростаються активно, і це чудово. Так, скільки ми тут отримуємо за ці продукти? Отже, 505 тисяч. Непогано, ну і спостерігаємо за ним, як він піде назад.
Добре, що тут приємно дивитися за цим усім, що у нас тут відбувається. Модельки прекрасні. Тобто 50 км на годину. 59, 60, 59, 58, 57, 56. Ну, якщо поставити на першу швидкість, то так, це відчутно, що дуже-дуже повільно. Тобто до 52 все скочується, все ж потужності, швидше за все, цьому потягу не вистачає, точніше локомотиву, у нас там знову якісь проблеми, знову ж ті ж самі. Ось тому було би досить логічно замінити тут локомотив, оскільки він нам приносить чимало, так, 3 мільйони, правда, і видатки. Ось при цьому 21 рік, мені здається, хоча, напевно, локомотиву ні, ми його недавно придбали лише. Ось цей крокодил. Ну, зараз подивимося, скільки він нам отримає зараз. Ось, ще за один рейс. 741 тисяча плюс, тобто 1,3 мільйони. Забирає. Ну, нехай ще трішечки покатається, нехай ще трішечки покатається, і, я думаю, все повинно у нас стати добре. Подивимося, що у нас тут. Активно місто повинно розвиватися, я так думаю. У нас тут місто Львів, наскільки ми пам'ятаємо, так. 31 людина у нас очікує. Ось, і давайте ми ще у Львові проведемо, окрім трамвайної лінії, ще й автобусну. Тому що нещодавно у нас з'явилися нові автобуси і, відповідно, потрібно з цим щось зробити. Ось, окрім цього, бажано би було би поміняти усі лінії в самих містах. В принципі, у нас тут є дороги самі. Ось, тому що з'явиться у нас пізніше проблема, тому по можливості ми спробуємо покращити це все. Прийдеться знову ж таки зносити будівлі, хоча б може через центр. В принципі, тут у нас уже і так широкі дороги. Тут також широкі дороги. От. Також нам потрібна автобусна. Так. Побудуємо, де можна широкі дороги. Ох, нічого собі будівлю зніс. 200 тисяч, треба дивитися на це. Знову ж таки, будівлі будуть зноситися. Ну, на всякий випадок, так? Звичайно, воно не завжди щось дає, але хочеться, щоб було поширше. Львів, звичайно, він не є широким, <laughs> але все ж.
Тому що в майбутньому у нас буде чимало проблем, місто буде розростатися. Зараз ми також ще цим самим подивимося з інших містах, що там робиться, чи в них існують проблеми і чи потрібно щось поробити. Я поки що ставлю там, де можна, щоб не зносити дороги. Ось. Широкі вулиці. Ось, і зараз ми придумаємо, де би нам краще розташувати нашу лінію, враховуючи з тим, як у нас уже є щодо трамваїв, так? Так, давайте це увімкнемо. Отже, трамвайна лінія. Так, якого вона кольору у нас? Що вона у нас не відображається? Трамвайна лінія. Де наш трамвай? Покажись, тут ти чи ні? Не знайдеш. Ось наші трамваї. Чому у нас не відображається лінія? Щось я не бачу кольору. В принципі, тут відображається, а тут якось не дуже. Він їде у нас ось тут. Ми спробуємо зробити ось тут ще лінію автобусну. Так? Давайте тоді набудуємо зупинок для початку, так. Автобусно-трамвайні. Отже, у нас є ось так все проводиться. Ось, відповідно, нам би ось тут зробити. Ось так, щоб воно все захоплювало. Отже, у нас є тут зупинка, далі. Ну, тут, в принципі, мало кого захоплювати, але все ж буде. Ось далі побудуємо. Так, куди у нас іде в цю сторону? А, правильно, сюди, далі. Сюди, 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 з цієї сторони. От сюди, далі. От сюди. Ось, далі. От сюди. Потім сюди. І тут розвертатися буде. Тобто ось така лінія в довжину. Ось там періодично буде десь пересічення, щоб люди могли сюди і туди їздити. Будуємо нову лінію. Ось, отже. Так. А хіба не в ту сторону у нас їде? Схоже, в цю. Ну, добре. Цю, значить, цю. Так, сюди. Далі погнали от сюди. Так. Щоб всі райони з'єднувало і при цьому з трамвайною лінією пересічення було. Щоб люди могли пересісти на трамваї при необхідності. Ось далі. Так.
Ну і давай от сюди. Кінцева, так. 9 зупинок у нас тут є. Давайте відразу закупимо нові автобуси. В принципі, ще би сюди, можливо, треба було би зробити. Хоча тут поки що цей район у нас не розвивається, просто тут у нас пустота, ніщо у нас не захоплює, а тут трамваї нібито захоплюють. Тому для початку все ж одну лінію ми візьмемо. Закуповуємо відразу нові автобуси. Ось ті у нас з'явилися. Таке відчуття, що це якісь турецькі по назві. Навіть не буду вимовляти, як <laughs> це звучить, тому що не дуже в курсі. Отже, якщо порівнювати з попередніми, 13 пасажирів, 50 км на годину. Ціна, звичайно, знову ж таки, ну не в два рази більше, але досить так близько щодо цього. Давайте ми візьмемо автобуси, пофарбуємо у жовтий колір, так? І давайте їх придбаємо. Ну, хоча б два. Для початку два буде достатньо. Так, це у нас лінія номер 38. Поїхали дивитися на ці автобуси новенькі. Отже, ось такі у нас рухаються. Ух, як гарно виглядають. Шкільні автобуси, ні? <laughs> Тим часом у нас черговий потяг потребує заміни. Ну, дійсно, як шкільні якісь автобуси. Ну, але давайте поглянемо, що у нас там із потягами нашими. Де там потрібно щось замінити. Отже, на вік. В принципі, я не бачу, що у нас якась проблема. Ось цей 33 роки, напевно, з ним, так? Чому він очікує, а? А що він у нас очікує? Очікування вільній лінії? Ага, швидше за все, він очікує, поки... Все одно не зрозуміло, що за чортівня, що у нас тут поломане? Отже, тут у нього світлофор стоїть, так? Давай подивимося на лінії. Цього він точно не пропускає. Хоча не знаю, можливо, давай спробуємо тоді світлофор поставити. Просто. Може, вони там не сприймають зараз. <laughs> Не розуміють уже. Що це таке? Ось, плюс все ж потрібно трішечки покращити. В одну сторону ні. Так, отже, от сюди. Добре. З іншої сторони також. Я не думаю, що це щось зміниться. Швидше за все, у нас там є ще один потяг, і він заважає. Ось, вони тут повинні роз'їжджатися. А, схоже, я їм тут не поставив. Ух ти ж, вони стільки років їздять, а я їм не поставив тут світлофорів, вони постійно очікують. Ух ти ж.
Нам потрібно тут роз'їзд поставити, тому що вони досить багато часу втрачають. От, все, поїхав. Після того, як у нас є світлофор, роз'їзд, вони тепер можуть роз'їхатися. Поїзд їде на Київ. Подивимося тепер, що у нас із Києвом. Ось цей потяг, до речі, у нас уже проблемний, швидше за все, його потрібно було би замінити. Цей потяг у нас іде на Одесу через Дніпро. Ось, тобто він у нас був колись швидкісним, відповідно, бажано би було його знову ж таки замінити, тому що все ж в столицю <laughs> з моря. Ось зараз знайдемо десь депо і його поміняємо. В принципі, ось тут у нас є депо, то він зараз сюди прибуде, ми його відправимо назад. Тільки по якій він лінії йде, а? Що він зараз знову не туди, де треба, зайшов, тобто по білій. Біла лінія у нас є з'їзд. Поки що немає, але зараз тут змінимо. В принципі, ось тут бажано би було б ще, щоб сюди у нас заходило. Ну нічого. Давай, щоб не було у них спокуси ще змінити якусь лінію, просто з'єднаємо. Чи не з'єднаємо? Кут великий. Що тобі не подобається, а? Тут взагалі нема можливості з'єднати. Ага, воно в іншу сторону у нас з'єднує. Ну добре. Не просто ось так. Чому? Чому ти не хочеш з'єднувати? Давай ми зупинимо на секунду. Будівництво неможливо. Напевно, через те, що у нас там семафор, так? Тоді знесемо ось тут шматочок. Ось, і побудуємо ось так. Ні? А, ось так є, тільки, звичайно, швидкість невелика, ну, а все одно не можна. О, ось так можна. Ух, здається, розібралися. Все. <laughs> Запускаємо назад. Чекаємо, поки цей потяг прибуде. Так. Іде він на Київ. 76 км на годину, він ще навіть розігнатися не може. 98 пасажирів у нас тут, на 20-ту лінію ось тут у нас очікує 172 людини в Києві. В Дніпрі у нас очікує 175 знову ж таки, і ось тут у нас очікує на 20-ту лінію всього 16, ну тому що він, напевно, забрав через це. Ну, зараз ми його замінимо обов'язково. Нехай розвантажується. Півмільйона, майже мільйон він нам приніс відразу ж таки.
Так, він уже завантажує людей. Ні, це нам не потрібно. Давай в депо поки що. Відправляйся в депо. Київський вокзал, як завжди, тут забитий. Людей просто неймовірно скільки. В принципі, поки потяг іде в депо, ми можемо подивитися на сам Київ. Хоча думаю, що це буде недовго. Ось, тому що тут, схоже, скоро будуть якісь проблеми. З транспортом чи ні? Ну, поки що не видно ніяких проблем. Отже, у нас автобуси їздять, люди відпочивають. Ух, подивіться, які багатоповерхівки вже у нас тут, а? Можна, в принципі, по-іншому зробити, взяти ось так людину якусь вибрати. Ось, спостерігаючи за людиною, подивитися, що у нас тут робиться. Бігборди! Це, напевно, рекламують наш цей корабель новий. Так? Куди він поїхав? О, приїхав. Нарешті. Ну що ж, вагони я не знаю, але давайте спробуємо подивитися на локомотив. Локомотив у нас 33 роки. Думаю, що він уже старий. Що стосується з вагонів. 33 роки. Я думаю, що вони також уже всі старі. Можливо, останній хіба що ще не дуже. Давай подивимось передостанній. 21 рік. Ну, я думаю, що ми все замінимо. Повністю змінимо цю лінію. Отже, що можна взяти? Було би, звичайно, ідеально ось такий, але ще ідеальніше цей поставити на ось цю лінію кругову, тобто з Києва до Києва. Ось, а тут. Голландця сюди поставити? Ну, не знаю. Давайте все ж, напевно, поставимо ось цей. 145 км на годину, щоб він у нас шалено прибував куди потрібно. Це, звичайно, буде ризиковано, ну нічого. Закупимо ми його, тому що це потяг, який ми ще не використовували. Ось цей вагон ми продамо, закупимо ось ці вагони. Так. Отже, подивимося, скільки у нас тут буде. Давай відразу на 200 закинемо. <laughs> Ось, по факту тут не дуже багато вагонів, але вони величезні. Відправляємо його назад на лінію номер 20. Так. І спостерігаємо за ним. Головне, щоб він зараз у нас правильно поїхав. Ага, правильно. Ось тобі правильно. Знову ж таки, на ту ж саму лінію. Ось це проблема виникає після того, як в депо заганяєш його. Він не хоче повертатися. Ось, тут треба буде цей роз'їзд поламати. Так, давай подивимося за потягом. Цікаво, що ж це таке? Ось такий локомотив! Нічого собі. Малард якийсь. Малард. Дійсно. Краще виглядає, чим нинішні локомотиви, які у нас є. А це просто паровоз.
Звук так серйозно стукає, що у нас там за проблема? Знову ж таки з продуктами. Ось зараз після цього, як він заїде на свою лінію, треба буде вимкнути, точніше видалити. Ось це, так? Щоб не було там ніяких проблем. Щоб йому не було бажання поїхати куди не потрібно. Ось, отже, ось цей шматочок ми видаляємо. Ось цей шматочок ми також видаляємо. І відправляємо його на станцію. Так, треба тільки забрати це все, а то ще можна випадково саму станцію знищити. Мені цікаво, як зараз буде швидкісним режимом, як він буде летіти, не дуже. Все ж, недаремно ми стільки, напевно, придбали вагончиків для нього. І локомотив такий. Скільки тут людей буде? 170... 193 людини! Нічого собі! Ох ти ж! Цікаво, скільки нам принесе підсумку, а? Тим часом у нас 1941 рік, а ми спостерігаємо за нашим шаленим потягом. Як в нього буде з розгоном? 85 км на годину. Я сподіваюся, він максимум до моста проведе, ні? Як бачимо, там і люди у нас видно в вагонах. Руками навіть махають, анімація є. О, чудовий момент, коли зустрічаються два потяги. 120 він, в принципі, вже давненько набрав. Очікувані лінії. Так, там тільки що сталевий пролетів. Проїжджаємо через міст. Це, напевно, у нас Дніпро. Правда, між Тернополем і Львовом навіть протікає. <laughs> Це альтернативна мапа України. Отже, 193 пасажири. Цікаво, чи вони будуть тут вивантажуватись. 1,23 мільйона ми отримали. Ось цим дійсно цікаво, чи вони всі вивантажуються, чи не всі. А? Тобто вони всі вивантажуються? А, ні, не всі. 30 чоловік десь залишилися, які їдуть до Одеси. Тут далі завантажуються всі, хто потрібно.
Всі, хто в Одесу з Дніпра. Але це ще навіть 200 не було. Шкода, я думав, 200 прибуде. Хоча 105 людей ще очікують. Швидше за все, вони хочуть в Київ назад, і тому вони очікують. Ну, якось так. Прекрасно, чудово і різнокольорово. Все ще проблема залишається із... Що? Що це таке? Що таке? Ух ти ж, немає продуктів? Швидше за все через те, що тут не встигають вивозити автомобілі. Тому нам прийдеться придбати ще декілька автомобілів. До речі, з цієї лінії нам потрібно зняти заміну. Яка у нас тут лінія була? Зараз подивимося. Потрібно за всім слідкувати, тобто перша лінія, тому що в мене там була автозаміна через 25%, коли вона з'являється. І давай придбаємо ще сюди опелів. 1, 2, 3. Ось, хоча б 3 опеля. Задати на лінію номер 1. Це перша наша лінія. Давайте, опелі, давайте. Так, розвертайся, розвертайся відразу, тому що я знаю, що ви хочете в іншу сторону їхати. Розвертайся тобі, говорять. Що ти стоїш, а? Поїхав, давай. Ти також розвертайся. Стій! На розворот. Забираємо, не знаю, через що у нас ця помилка. Ну, не знаю, раніше не було такої. Тепер постійно вона у нас з'являється. Тут, до речі, широченна у нас дорога. Максимально, напевно, скільки можна? Чи можна ще ширше зробити? Дуже широка. Ну, давай. Так, можна ще дуже широко, але авто. Давай поставимо дуже широко. А? Ну ось, тут тепер у нас три лінії. Тут, швидше за все, вже не можна. Чи можна? Ні, тут уже не можна. Депо заважає. Давайте швиденько розбираємо усі ці товари, які у нас тут з'явилися. Можливо, навіть ще буде така проблема, що ми в підсумку не зможемо більше постачати, чи можемо? Можемо. І, окрім цього, давайте ми ще це перше місто також назвемо. Тому що перше місто, як у нас не названо, ось, оскільки воно у нас на півночі, як люди там і пропонували, ми назвемо його Чернігів. Правда? Я думаю, що буде логічно. Ось там були аргументи, чому, ось аргументи також, що саме це місто потрібно назвати Черніговом, так що ми так і зробимо. Тобто у нас ось це буде Чернігів. До речі, тут у нас ще навіть 1000 мешканців немає.
Ось, але у нас уже є Чернігів. Окрім цього, потрібно зразу буде перейменувати ось тут, так? Тому що... Чи в нас ось ця назвалася? Ні, це також. Тут станція ще старенька, ми її навіть не чіпаємо, ось тут назвемо Чернігів, щоби потяги, які прибувають ось на цю станцію, слідували прямо туди. Прекрасно. Ось і зараз подивимося, чи у нас тут з'явиться... Чому продукти не виробляють, а? Що за чортівня? На складі! О! Вон в чому проблема. Ми вже забагато привезли інгредієнтів і в підсумку вони просто не потрібні. Звичайно, є шанс, що якщо ми тут будемо все вивозити, то буде легше, тому давай закупимо ще транспорту. Ух ти ж. Давай ще два опелі. Ще два опелі. Більше опелів. Вже 51-й транспорт у нас. На лінію номер 1. Погнали, хлопці, швидесенько забираємо. Забираємо, забезпечуємо Чернігів всім, чим потрібно. Давай, розвертайся. Розвертайся. Ось і ці продукти треба буде ще кудись возити. Ще в якесь місто, тому що це буде дуже, дуже недобре. В принципі, можна возити в Тернопіль або навіть в Київ. Був би варіант, а? Автомобілями, звичайно, не варіант. Ось, а от зробити якусь лінію, правда, як би її продукти, щоб возити. Ось, навіть не знаєте, треба добре-добре обдумати. Як би возити ці продукти, наприклад, в якесь інше місто. В принципі, є варіант ось, наприклад, провести ось таку лінію. Ось, тобто вдалечінь. Звичайно, можна звідси брати каміння, але все ж. Брати ось цю лінію. Ось, туди возити каміння. Точніше, це звідси каміння, так? Тому не варіант буде. Звідси каміння. Ще продуктів трішечки захоплювати. Ну, треба ще кудись взяти якесь місто. Найкраще, звичайно, в Тернопіль найближче, але щоб воно просто так не їздило, тому треба щось обдумати. Хоча вже з'явилися продукти. Просто проблема з тим зараз з'явиться швидше за все, що ми забезпечимо повністю місто, тому що в нас багато автомобілів і більш не потрібно буде нікому, оскільки тут автомобілі вже стоїть, вони всі очікують, прямо в черзі, колона автомобілів. Ну і на цьому ми завершимо нашу сьогоднішню серію. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей. Бувайте!